Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, вже 29 липня в суботній вечір відбудеться грандіозна подія в напівсередній вазі, а саме битва за абсолютного чемпіона. Діючий чемпіон WBC, WBA та IBF на півсередній вазі Еррол Спенс зустрінеться в мегабою з колишнім абсолютним чемпіоном світу в суперлегкій вазі та нинішнім чемпіоном світу за версією WBO в напівсередній вазі Теренсом Кроуфордом. Бійці провели прес-конференцію та зустрілися віч-на-віч у Лос-Анджелесі, де влаштували справжню словесну перепалку. Нагадаю, що завтра на каналі вас буде чекати ще одна їх прес-конференція з Нью-Йорку. А під час цієї зустрічі Кроуфорд поділився, що буде означати перемога для нього 29 липня. Як я вже сказав раніше, я найкращий боєць цієї епохи. Ніхто не захоплював абсолюта у двох різних вагових категоріях. Йому сказали, що Лопес зробив це, на що Кроуфорд зауважив. Теофімо не був беззаперечним, вибачте, Дерек, вибачте, сер, ви спробували це, але так, ще раз я буду першим боксером-чоловіком, який справді стане чемпіоном на півсередній вазі і у двох дивізіонах. Це зробить мене найвидатнішим бійцем цієї епохи. На це Спенс відповів: Я не буду брехати, тиран отримав найкращих сватів у бізнесі. Ти ні з ким не бився, чоловіче, ти нікого не перемагав. З ким ти бився в напівсередній вазі, навіть якщо ти бився з Шоном Портером. Навіть Шон Портер сказав, що він не тренувався так, як слід. Він не робив те, що казав йому робити його тато. Про що ти говориш? Навіть його тато сказав, як я чув, навіть його тато сказав, що твоїй дупі боляче. Навіть Келл Брук, він уже був зламаний. Так, він був зламаний, коли ви билися. Потім пішла словесна перепалка, Кроуфорд доказував, що той не був зламаний, а Спенс доказував зворотнє. Потім Спенс відповів, що означає для нього перемога 29 липня. Це тільки я і він. Великий боєць – це тільки я. Я зламав ще одного великого. Я зламав його психічно, фізично, і я вийшов на перше місце. Кроуфорд. Ніколи. Спенс. Побачимо. Кроуфорд. Побачимо. Також Кроуфорд поділився своїми відчуттями та думками. Що відбувається з усіма? Ви всі не виглядаєте схвильованими, а я так схвильований, що ми тут сьогодні і що ми завершуємо цей бій. Я схвильований за вас, шанувальники. У мене насправді є подарунок для кожного з вас. Чому? Тому що я вас усіх люблю, тому що без вас усіх нас немає. Тому я зроблю вам подарунок своєю присутністю та Ерола 29 липня, щоб ви всі могли стати свідками величі. 29 липня буде велич, якої ви всі станете свідками. Як ми вимірюємо велич? Ми вимірюємо велич помилками. У нас був Шугар Рей Робінсон, тут у нас був Алі, Марвін Хаглер, Томас Гернс. У вас колись був Флойд Мейвезер, його спадкоємець. Але 29 липня я покажу кожному з вас, чому ця епоха стала епохою Теренса Кроуфорда. В ніч битви він назвав себе великою рибою, правильно? Але що роблять, коли рибу виймають з води? Ти її тушиш. Ходімо.
Після прес-конференції Кроуфорд поділився в інтерв'ю, який саме ключ він має для перемоги в мегабою проти Спенса. Я думаю, що все є ключовим моментом у бою. Знаєте, мій удар, мої рухи, моя здатність протидіяти ударам, просто мій мозок, як я думаю про те, що відбувається навколо. Потім Кроуфорд відповів на питання того, чи можна порівняти Еррола Спенса та Джоша Тейлора. Я думаю, що я не можу порівняти Еррола з Джошем Тейлором. Я думаю, що це два різні стилі, знаєте? Тому я б не використовував це як план, і це буде так. Так, я відчуваю, ніби Еррол вноситиме більше коригувань на цьому шляху, і він не буде просто битися в одному бою кожен раз. Весь бій я очікую, що він буде, знаєте, вносити корективи на цьому шляху. Кроуфорд пояснив на рахунок того, що він заявляв, ніби Спенс виглядав надто важким. Я маю на увазі, що він виглядав важким пару тижнів тому. Слухайте, все, що має значення, це щоб він важив 147 фунтів, 66,67 кілограма у п'ятницю. І це все, що має значення. Ми будемо такими ж, як і на зважуваннях. Тож, що ти зараз важиш, скільки ти важиш, це дійсно неважливо. Про свій менталітет та емоції перед поєдинком Кроуфорд сказав так. Я просто схвильований, я схвильований, я готовий повернутися в табір і повернутися до роботи. Ми чудово почали табір. Прийде 29 липня і все покаже. Емоційно це щойно показало мені те, що я вже знав, що моє місто і мої люди, вони за мене. Вони підтримують мене, і це все, що мені показало. І я хочу зробити їм маленький подарунок, щоб вони могли побажати мені добра. Настав час, ми тут зараз, і більше немає розмов, більше немає неправильної сторони вулиці, немає нічого, знаєте? Ми обидва тут, ми обидва визнаємо, що це той момент. Кроуфорд прокоментував своє відношення до майбутньої бійки. Повагу, яку я відчуваю, я відчуваю, ніби після цього бою всіх, хто міг сказати щось негативне про Теренса Кроуфорда, що вони з'їдять свої слова і віддадуть мені повагу, на яку я по праву заслуговую. І нехай буде так. Якщо вони цього не зроблять, то це те, з чим їм доведеться мати справу. Теренс відповів, чому раніше він був більш скромним в своїх висловлюваннях. Я відчуваю, ніби я був створений для цього в цю мить. Іноді мені просто не було чого сказати, тому що це були не справжні бої, до яких я справді збирався. Я викликав цих хлопців з 2018 року. Я прийшов у дивізіон, пішов прямо до титулу. У мене не було жодних налаштувань. Я не хотів легкого бою. Я хотів усіх найвідоміших бійців в напівсередній вазі. І тому справедливо, тому я отримав Джефа Хорна в моєму першому бою після його перемоги над Мені Пак'яо. Якби Мені Пак'яо переміг, то був би Теренс Кроуфорд проти Мені Пак'яо. Тож ви знаєте, я б'юся з будь-ким, хто постане переді мною. Кроуфорд поділився, який саме момент привів його до цього бою. Я просто написав йому, я думаю, що це було 1 або 2 січня, і я просто дав їм знати. Наприклад, привіт, що відбувається, давай битися. У тебе немає боїв, у мене немає, давайте зробимо це, і давайте перестанемо гратися. Кроуфорд висказався про Спенса та дисципліну, та як саме вона може вплинути на ситуацію. Хто знає, ми не знаємо, що робить Еррол Спенс, коли на нього не дивляться камери. Я не той тип, який завжди наводить на себе камери або показує, що я роблю весь час, щоб він міг грати опосума.
Я не знаю, нікого не обговорюю, я не надто самовпевнений чи щось таке. Я просто переконуюся, що я роблю те, що мені потрібно робити, щоб покращити себе. В свою чергу, після прес-конференції Еррол Спенс теж дав інтерв'ю та розказав про свої очікування від Кроуфорда. Він точно збирається, він точно спробує битися. Якщо ви знаєте менталітет Теренса Кроуфорда, він точно спробує битися, він точно покаже чудове шоу і докладе всіх зусиль. Я просто відчуваю, що я кращий боєць, я відчуваю, що збираюся зламати його фізично, психічно, емоційно, духовно. Спенс додав: ми просто організуємо цей бій, який буде чудовим для нашої спадщини. Я відчуваю, що цей бій буде визнаним одним із, як ви знаєте, найкращих боїв за спадщину. І ви будете знати одну з тих найкращих війн, які ви бачили, що ви знаєте людей, які демонструють найяскравіші моменти. Мені здається, що це буде один із тих боїв, про який будуть говорити 20-30 років. Я відчуваю, що наступні два покоління, будь-яке з них, будуть повертатися назад і дивитися Еррола Спенса проти Теренса Кроуфорда, як їх улюблений бій. Спенс поділився, що саме його мотивує. Мене мотивує моя сім'я, мої діти та я. Я потрапив сюди лише завдяки своїй мотивації. Я почуваюся добре, я благословенний, я щасливий бути тут. І знаєте, ми маємо приймати речі такими, якими вони є. Продовжувати прагнути, продовжувати йти вперед. Тому я почуваюся добре, у мене щаслива сім'я, у мене щасливе життя, я можу піклуватися про них, я все ще благословенний тим, що можу робити речі, які я люблю. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!